Ну і, звичайно, неправильна гігієна – це дезодоранти. Я про дезодоранти вже і писала, багато в мене є. Я залишу під хештег АРОМАЧУДЕСА, нижнє підкреслювання, дезодорант. Я сподіваюся, відкриється хоча б кілька моїх дописів про дезодоранти, про небезпеку я вже говорила дуже багато разів. Дуже багато разів. Дехто мені писав, там, ну, зазвичай це не в Інстаграмі, там, де там, в Ютубі або в Фейсбуку, що раз я щось розказую, раз я щось показую, якийсь продукт, значить я щось хочу продати і впіндюрити. Так і будемо вважати, що раз я вам щось показую, розказую, значить я вам хочу продати. Ну, як мінімум, чесно, правда? Не так, як лікарі в білих халатах. Чесно, хочу продати, заробити на вас і купити собі за кожен дезодорант Мерседес. Так і будемо вважати, і <laughs> хай буде така позиція. Але про дезодоранти я писала дуже багато. Дивіться, так там само, якщо ви послухаєте реклами дезодорантів, вони будуть так. Потовиділення попередні роки було 24 години, 48. Цього вже, здається, мало, треба ж весь час в рекламу щось нове і нове придумувати. Вже блокування потовиділення 72 години. Вже тепер може бути на тиждень. Тобто це ще не ін'єкції, а це вже препарат, який поверхнево намащується, ну, типа, да? І блокує потовиділення на тиждень, наприклад. Ну і таким чином, я не знаю, це для лінивих чи для дурних, я не знаю, що за продукти такі. Ну, але тим не менше вони існують, їх просувають активно, реклама працює. Дивіться, наш організм, що я на початку казала, наш організм набагато розумніший, ніж ми з вами, ну чесно. Ну, хтось створив, ми ж не можемо створити нову істоту, да? Значить, той, хто створив наш організм, наше тіло, і всі ці функції такі складні, такі гармонійні, такі між собою пов'язані. Я сподіваюся, він, я впевнена, <laughs> ні, я не сподіваюся, я впевнена, що він був точно розумніший за нас. Наш організм, який б ми дурню з ним не творили, він до останнього, поки зможе, буде захищатися, буде балансуватися, буде намагатися вижити. Що б ми з ним не робили? З потовиділенням що буде? Ви будете блокувати собі під пахвами. Добре, на 72 години там, чи на тиждень, чи оце дурнувате буде колоти на 8 місяців собі блокувати. Ви що думаєте, організм ваш так скаже, ну хорошо, ну заблокували, то я не буду потіти, чи як? Якщо будуть потреба потовиділення і охолодження для того, щоб організм не загинув, організм випустить цей піт, ну, в іншій частині. Заблокуйте собі під пахвами, почнуть смердіти і дуже потіти ноги. Заблокуйте ноги, значить буде потіти голова. Не голова, значить спина. Не спина, значить пах. Не пах, значить під колінами. Ну, хіба вже хтось буде ганятися за тим потовиділенням і блокувати, і колоти собі в інші місця. Це не просто так, що от воно собі там потіє, Ви припинили дезодорантом там користуватися, і воно все відновилося. Організм буде в шоці від того, що з ним таке роблять. Дуже велику зробить трансформаційну всередині себе роботу, перенаправить ці всі функції. Це в мозку має щось змінитися, це ж мозок дає. Центральна нервова система це дає, розумієте? Ці сигнали організму. Я ж наполягаю на цьому, наполягаю от на цій небезпеці. Це центральна нервова система. І наш мозок дають сигнал, де треба потіти, де треба яку функцію, які відчуття, для того, щоб ми були живі і здорові. То йому треба буде ого-го перенаправити там програми, нейронні зв'язки і все решта, для того, щоб у вас потовиділення почалося в інших місцях. То якщо ви припините користуватися цими вбивчими дезодорантами, у вас не відновиться ця ситуація. Сама по собі, от просто так. Я це точно знаю з своєї практики. Вже неодноразово в мене були люди, в яких отака ситуація. Коли починаємо розбиратися, да, окрім того, що це там проблеми якісь можуть бути там от з ендокринною, гормональною системою, там ще кишково-шлунковим трактом, інтоксикацією, це частіше всього захоплення косметичними засобами і магазинними дезодорантами. Роками, роками, роками. І потім в якийсь момент, о, спрацювали дезодоранти під пахвами, в мене перестало потіти. Зато почало потіти і смердіти, і далеко не трояндами в інших частинах тіла. І оце, щоб відновити, ну, роками, роками. Це ресурси, це зусилля, це планомірні дії, постійні, серйозні. Ну, а дехто і не доходить до кінця, тому що це ж працювати треба. Розумієте, це вже має бути проблема настільки серйозна, щоб людина вже захотіла її коректувати і довести її до переможного кінця. Тобто наш організм, він розумніший за нас. Отаке дурне буде бігати собі, колоти все на світі. Ну це уявити собі. Добре, долоні наколов, під пахвами наколов, ступні наколов, що шкіру голови колоти, якщо дуже потіє. Далі потім що, пах собі повністю наколоти, щоб не було, нервова система відключила, щоб ти там нічого не відчував, да, не було потовиділення. Потім що, під колінами, ну, ви розумієте, який абсурд? Ви розумієте, який абсурд? Чи це мені тільки так здається? Ну, поставте якогось плюсика чи чогось іншого. Ви згідні зі мною, чи у вас якась інша думка? Якщо інша думка, поділіться. Поділіться зі мною.